Терористичні удари росіян по цивільній критичній інфраструктурі України, особливо по об'єктах електроенергетики, змушують і міську владу Ніжина готуватися до можливих надзвичайних випадків на об'єктах критичної інфраструктури.
Наша команда вже займається цим питанням ще з квітня цього року, після активних бойових дій на території Ніжинського району Чернігівщини. Ми активно працюємо з міжнародними партнерами, це і фонди міжнародні, це і наші міста-побратими. І ми дуже всім вдячні за підтримку. На сьогодні в нашому місті є в наявності 46 генераторів різної потужності, які розподілені між різними установами. Всі медичні заклади у нас забезпечені на 100% генераторами, зокрема, міська лікарня має 8 штук, від маленьких до самих потужних, пологовий будинок має 3 штуки, стомат-поліклініка має 1 штуку, а також всі медичні амбулаторії також забезпечені генераторами.
Одним із важливих підприємств життєзабезпечення міста є Ніжинський водоканал, який забезпечує питною водою населення міської громади. Керівництво міста запевнило, що на випадок пошкоджень системи електропостачання підприємство вже має своє резервне джерело електрики.
Генератор потужністю 32 кВт забезпечує водопідйом та подачу на мікрорайон вулиця Прилуцька та прилеглих вулиць до даного мікрорайону. В часи відключення генератор повністю забезпечує надання послуг водопостачання безперебійно. Скарг і нарікань на період відключення електроенергії, коли ми робимо подачу води, немає.
У нас забезпечені об'єкти критичної інфраструктури, в першу чергу водоканал, який вже довів свою спроможність забезпечувати водою і окремі райони міста, і, наприклад, наше стратегічне підприємство «Ніжин-Хліб» навіть за відсутності електроенергії. Вони за допомогою генераторів видобували воду і доставляли до необхідних споживачів. В той же час ми продовжуємо роботу по забезпеченню генераторами об'єктів критичної інфраструктури. І на сьогодні виділені міською радою кошти в сумі понад 9 мільйонів гривень для закупівлі генераторів великої потужності для наших котелень. Одна найбільша котельня нашого міста по вулиці Шевченка, яка опалює фактично половину нашого міста, потребує надпотужного генератора, який ми шукаємо останні місяці. Його, на жаль, немає в нашій країні. Зараз оголошені тендерні процедури і Ці генератори іде пошук за кордоном. Тому я думаю, що в найближчий час і всі котельні нашого міста вже будуть мати також альтернативні види живлення на випадок аварійних ситуацій. Але треба розуміти, що, на жаль, без світла навіть за допомогою генераторів неможливо існувати довгий період, наприклад, місяць, тому що це колосальні треба споживання і доставки пального. Але от на якийсь період, на декілька годин, можливо, на декілька днів генератори дають змогу забезпечити безперебійне енергопостачання.
Забезпечені генераторами і освітні заклади Ніжина.
На сьогодні в наявності 7 генераторів від наших міжнародних партнерів і міст-побратимів і 11 управління освіти, 11 генераторів провело тендерні закупівлі і придбало, очікують поставку. Тобто сьогодні всі школи міста, всі навчальні заклади будуть мати альтернативні види живлення електроенергії.